За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо з Києва, де сьогодні буде проходити заключний матч ігрової неділі. Наша рідна УПЛ продовжується і до вашої уваги фактично центральний матч, як мінімум, сьогоднішнього ігрового дня. Луганська «Зоря» приймає на стадіоні імені Валерія Лобановського Криворізький «Кривбас». І саме цим матчем ми будемо завершувати ігрову неділю. Зустріч дійсно двох сильних колективів, двох колективів зі статусом, адже сьогодні ми можемо підводити до того, що зустрічається бронзовий призер української прем'єр-ліги минулого сезону та бронзовий призер української прем'єр-ліги поза минулого сезону. І бачимо, зараз глибоко біля своїх воріт розташувалися оборонці Кривбасу. Йде подача, Джордан! Його удар, Кліщук, браво! Браво, тут перша робота сьогодні для голкіпера Кривбаса. Хоча мали би розуміти, що Джордан при стандартах одна з найбільших загроз, взагалі, які існують у Луганської «Зорі». Кожного матчу в нього фактично є як мінімум момент. Чи то гольовий, чи то просто небезпечний, але постійно він пробуває. Ось така краса також буває. Башич. Також закидання до штрафного майданчика. Там вистачає захисників Кривбасу. Одразу підбирання. Ось такий удар. А тепер Кліщук вже фіксує м'яч в своїх руках і дивиться, кому швидко вкинути. Там є троє футболістів, але вирішив не поспішати. Довелося вже Младену Бартуловичу вигадувати, ким затикати ці дірки. Особливо альтернативи немає. Може, якихось футболістів навіть з Ю-19 довелося би долучати. Зараз щось цікаве має вибудуватися у Кривбаса. Драмбаєв. Його підключення до атаки, але ще ближче до чужого штрафного знаходиться Денис Кузик. Кузик з лівої ноги, подача, Соса! Пролітає повз м'яч, не дістається до нього нападник криворізького колективу, але є підбирання, звідси також можна пробити. Ну і ось перша робота для Турбаєвського. Хрвоя Іліч. Опинився в правильній зоні, підібрав м'яч, перевірив суперника за меж штрафного майданчика. Драмбаєв. Центр поля зіграв, підключає до цієї атаки Артура Микитишина. Микитишин традиційно з лівого флангу зміщується ближче до центру. Тут багато вільної зони. Аморозу, його удар Турбаєвський потягнув, але це ще не кінець. Ще одна подача трошки засильна. Задирака! Ось так. За вуха закинув свою ногу, влучив по м'ячу, але влучив і в захисника суперника. Найгостріший нагод для Кривбаса на 22-й хвилині ми побачили. Дають нам турнірну таблицю. Відповідно, в лайв-режимі буквально по одному пункту набирають Зоря та Кривбас, але з місця не рухаються. Так, сусіди вони, буквально одне очко їх розділяє, і Зоря навіть вище знаходиться на сьомій позиції, Кривбас на восьмій. Тут Соса відбирає м'яч. Соса, його удар! Соса забиває!
Криворізький Кривбас на рівному місці, але все ж таки витягує, вибиває цей результат. От вам і активність Соси, от вам і його пресингувальні дії. 48-ма хвилина, Кривбас відзначається у воротах Луганської Зорі. Соса грає до кінця, відтісняє ось тут Джордана, який хотів головою зіграти цей м'яч, просто ставить спину Соса, виграє цю позиційну боротьбу, пробиває і м'яч буквально перед самим Турбаєвським від землі відстрибує. Хто бодай одного разу стояв на воротах, розуміє, що це найнеприємніший удар для будь-якого голкіпера. Він напрацював насправді то на цей м'яч завдяки своїй активності, завдяки своїй роботоздатності по ходу цього поєдинку. Ну і тепер, насправді таки, в тому ж таки лайв-режимі Кривбас повище знаходиться. Тут Юрій Вакулко встигає віддати на Сосу. Соса! Стійка! Стійка зараз рятує, могли подвоїти перевагу криворіжці, але щастить Зорі. Десь посипалася оборона. Ще один удар! Поперечина! Що відбувається тут зараз в штрафному майданчику луганців? І лише зараз ми чуємо свисток через гру рукою від Матео Аморозо. Вау! Тут просто видихнути після такого треба. Видихнути всім. То варто віддати належне Вакулку, який встигає просунути цей м'яч повз Якова Башича. Далі на підбиранні Соса повертає своєму партнеру. Тут вже Матео Аморозо. Ще його удар тут на виконання в дев'яточку м'яч летів, але не долетів. Влучив у каркас воріт. Ну, обстріляли вже все. Ось тут чітка дія від Юрія Вакулка. Так, доволі ризикований підкат. Якби зіграв у ногу супернику, то там би жовта картка без варіантів. Ну і тепер треба дивитися на те, як буде відповідати Луганська Зоря. Роман Вантух. Його атака. Тут підключається Горбач. Горбач віддає передачу під удар. Є удар. Кліщук стелиться і Кліщук відбиває. Антюх. Антюх з м'ячем. Ще одна прострільна передача, але приймає її на свої груди Олександр Драмбаєв. Ну, як кажуть, у таких матчах, так, гра до першого забитого. От ми побачили перший забитий. Доволі швидкий м'яч. І знімає Максима Задираку. Юрій Вернидуб випускає Олега Кожушка. Микитишин в штрафному майданчику ще раз хитнув суперника. Удар! Турбаєвський з-під ближньої витягує. Тут треба було примудритися, скластися. На елементі несподіванки тут багато було варіантів Микитишина або прострілювати, або якось викручувати в дальню, але пробив під ближню. Дивимося на це соло. Дісталося тут Слесару. Виконує цю передачу високо, вистрибує Романчук, до м'яча не дотягнувся. Кожушко! Кожушко хотів вдарити, але вийшло віддати передачу. А ще один буде шанс у Кожушка. Ось такий удар Турбаєвський потягнув. По ближніх зараз розстрілюють Турбаєвського, але поки що він з цією навалою впорався на відміну в обох епізодах. І відповідь від Зорі. Беніто хотів продертися по лівому флангу, але ось цей підкат від Деніеля Соси. Бачимо, що і в оборонних діях прекрасно працює сьогодні форвард Кривбаса. Ми дивимося ще раз повтор цього епізоду.
Кузик в центрі знаходить Вакулка, який просив цю передачу. Вакулка також багато вільного часу, багато простору, аби загострити цей момент. Микитишин знову прибирає Слесаря. Микитишин іде далі. Падіння Микитишина. Немає ніякої реакції. А Кожушко грає до кінця. Кожушко! Кожушко б'є! Турбаєвський знову з-під ближньої витягує. Відкривався, до речі, тут Соса під Кожушка, але тут важко було якось Олегу вирізати цю передачу в напрямку свого партнера по атаці. Ще один кутовий для Кривбасу. Соса просить цю передачу, виконує Хервоє Іліч. Соса! Удар стійка! Ще одна нагода у криворіжців забивати черговий каркас. Бізімана видряпує цей м'яч. І Соса ще раз битиме, і знову Турбаєвський тягне. Ілич! Ще його прострільна передача, але вже Ілич був в положенні поза грою. Гаряче, гаряче, гаряче у нас тут на останніх хвилинах матчу Кривбас Зоря. Ну ось цей удар від Соси. Після передачі тут Соса так просив, розмахував руками цієї передачі від Іліча. І він її отримав. Виконання від хорвата просто феноменальне.
Заміна в складі Кривбасу замість Артема Микитишина, номера 20 на полі з'явився номер 19 Нланду Ноа Ндомбасі.
Ну ось він і вийшов. Нанду Нуандомбасі. Не клеїться у Зорі з довгими передачами на останніх хвилинах. У нас останні секунди. Ндомбасі. Швидкий Ндомбасі. Давайте подивимося на нього. Він проти Іскіні. Він з м'ячем. Бачить Кожушка. І тут зараз не повертається. Просто футболісти Зорі. І Кривбас може робити все, що завгодно. Кузик. Кузик просить цю передачу. Соса битиме. А ось тут вже треба лягати під цей м'яч. І знову ж таки браво Іскіня. Кутового не буде, але Кривбас все одно здобуває цю перемогу. Рахунок 1-0. Деніель Соса на 48-й хвилині.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.